Сьогодні ми поговоримо з вами про емоції та про те, як виразити свої емоції англійською мовою правильно. Ми поговоримо про такі слова: sad – сумний, unhappy – нещасний або ж засмучений, miserable – дуже нещасний, страждаючий, gloomy – похмурий, дуже засмучений, depressed – пригнічений, у депресії, <laughs> melancholy – меланхолійний, задумливий, blue – у поганому настрої, сумний. Почнемо з прикладів до першого слова sad. Kate felt sad when her guinea pig died. Кейт засмутилася, коли її морська свинка померла. Далі, ми знаємо, що є в нас слово happy – щасливий, а unhappy – це нещасний. Тобто ми додали приставочку, і вже значення слова помінялося. Приклад. He had unhappy childhood in one foster home after another. Угу. Він мав нещасне дитинство, перейшовши з одного прийомного будинку до іншого. Далі, наступне слово. Miserable. Дуже нещасний, страждаючий. Еге. Mary was miserable for the whole first week. Мері почувалася нещасною протягом усього першого тижня. Наступне слово gloomy. Зверніть увагу, що подвоєння цих букв O читається як довге У. Gloomy. Похмурий або ж дуже засмучений. Jane was feeling very gloomy at the prospect of spending a week by herself. Джейн почувалася дуже через перспективу провести тиждень на самоті. Далі, наступне слово depressed. Depressed – пригнічений або ж у депресії. We became depressed when it rained for the third day in a row during our vacation. Ми впали в депресію, коли дощ ішов протягом трьох днів у нашій відпустці. Melancholy. I've been feeling melancholy since my best friend moved away last week. Я почувався задумливим з того часу, як мій друг переїхав минулого тижня. Далі наступне слово blue. До речі, дуже схоже на колір блакитний, так? Але в цьому значенні воно означає у поганому настрої або ж сумний. Grey winter days make me blue. I've been in a blue mood all day. Сірі зимові дні викликають у мене сум. Я в поганому настрої цілий день. А тепер давайте ще раз повторимо всі слова.
Sad – сумний. Unhappy – нещасний, засмучений. Miserable – дуже нещасний, страждаючий. Gloomy – похмурий, дуже засмучений. Depressed – у депресії або ж пригнічений. Melancholy – меланхолійний, задумливий. Blue – у поганому настрої або ж сумний. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і не забудьте про коментарі. Toodles!